Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган підтримав пропозицію українського колеги Володимира Зеленського та французького президента Еммануеля Макрона стосовно встановлення режиму тиші в повітрі і морі. Він сказав про це в п'ятницю під час онлайн-зустрічі, організованій Євросоюзом, пише е, видання The Guardian. Коментар президента Туреччини, яка має другу за потужністю армію серед членів НАТО, пролунав після того, як Зеленський озвучив своє бачення готовності росіян до припинення вогню. Першими кроками, на думку українського президента, мало б стати припинення атак з повітря проти цивільної інфраструктури та відмова від атак у Чорному морі. Ми підтримуємо ідею встановлення припинення вогню настільки швидко, наскільки можливо, і припинення атак у повітрі і морі як захід зміцнення довіри між сторонами, сказав Ердоган. Власне, це вперше висловив таку ідею, нагадаю вам, Еммануель Макрон, назвавши це місячним перемир'ям. Згодом у в Росії повідомили, що вони не погодяться на жодні компроміси, ні на припинення вогню, ні на які зупинки. Але начебто, це знову ж таки Блумберг, посилаємося на Блумберг, що нібито тепер росіяни готові до такого перемир'я і навіть готові проговорювати контингент європейських військ в Україні. Щось мені це мало видається правдивим. Наголошу, це каже видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела. Речник кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков вважає стамбульські домовленості відправною точкою для переговорів про мир. Про це повідомляють так звані засоби масової інформації російської терористичної організації. Цитуємо. Росія продовжує вважати стамбульські угоди відправною точкою для переговорів щодо України, сказав він. За словами Пєскова, Російська Федерація та Сполучені Штати Америки контактують щодо підготовки до переговорів, але нових подробиць наразі немає. Нагадаю вам, спецпредставник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що Стамбульська угода може стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та Росією. Але от е, хочу вам нагадати, я вже про це е, говорив, іншого спецпредставника по Україні, це Кіт Келлог. Він буквально вчора, верніше вночі передвчора, сказав наступне, що стамбульські домовленості не можуть бути взяті за основу в майбутніх перемовинах між Росією і Україною. Чому? Тому що тоді, в березні двадцять другого року, в Стамбулі, ось ви бачите ці архівні кадри, відповідно, Україна була значно важчому становищі, ніж зараз. Вона мала значно гірші позиції, і, відповідно, тому тоді диктували умови того, що відбувається на полі бою, цю зустріч. Зараз такого не може бути. Хоча я вам хочу сказати, що останні вчинки Дональда Трампа, і зараз наочно вам це продемонструю, свідчать про те, що він робить усе для того, аби послабити українську позицію. Ну от серед іншого, що послабили не лише розвідку України, але й також впливають санкції, так і будемо називати санкції США проти України, на нашу авіацію. Суть в чому, що Сполучені Штати, прийнявши рішення припинити підтримку України, не можуть просто так відключити розроблені в Сполучених Штатах Америки винищувачі еф шістнадцять українських ве пе ес. Але адміністрація президента США Дональда Трампа припинила життєво важливу підтримку для їх засобів глушіння. Власне, і це може позбавити українські військово-повітряні сили найважливіших засобів повітряної протидії. Однак, як пише аналітик Forbes Девід Акс, українці не безсилі і можуть перекласти тягар відповідальності перешкод на французькі винищувачі Mirage дві тисячі. Як нагадує Акс, українські ве пе ес повною мірою використовують здатність еф шістнадцять, оснащених капсулами ей ен ей ел к'ю сто тридцять один, заповнювати екрани російських радарів електронним шумом. Вони діють як літаюча протиповітряна оборона з передовими технологіями попередження про ракетний напад, зазначає аналітик. Однак російські ве пе ес можуть обійти перешкоди, перепрограмувавши свої радари на інші частоти. Як зазначає Акс, якщо за Байдена команда ве пе ес США могла йти в ногу з російською адаптацією, постійно перебуваючи, перебуваючи, перебиваючи частоти і налаштовуючи на їх на російські, то за Трампа українські льотчики не отримують оновлень і програми можуть скоро застаріти. Однак Mirage дві тисячі від Франції оснащені власними потужними глушниками, і американці не беруть участі в їхньому програмуванні, зазначає аналітик. Нині на озброєнні французьких ве пе ес Mirage дві тисячі п'ять еф літає з комбінацією приймача попередження про радіолокаційне опромінення Сервал, глушники Сабре і дозатора зенітних та освітлювальних ракет Еклеєр. Ну, це все назва цих складних е- програм і те, що запрограмовують французи в своїй мережі, але треба розуміти основне, що ми чуємо постійно, що є якась заборона з боку Сполучених Штатів Америки, але ми бачимо, так, скільки є напрямків, які вони важливі. І це вкотре переконується, переконуємося ми в тому, що е, роблять усе в адміністрації Трампа, аби справді Україна не просто могла воювати проти Росії, а банально оборонятися, тому що глушіння від еф шістнадцять – це є про оборону. І нагадаю вам, що еф шістнадцять, так, були випадки, що їх використовували на лінії бойового зіткнення, але в своїй переважній більшості вони для того застосовуються в Україні, і це офіційно визнано для того, аби збивати ракети російські, шахеди, іншого роду повітряні цілі. І ми розуміємо, що це впливає на нашу оборонну здатність.